Отже, вітаємо вас з перемогою у цій зустрічі проти армії. Що можете сказати саме по цій грі і саме по кожному з таймів окремо?
Ну, гра була важлива для виходу в Сільвер Лігу. Ми налаштовувалися на неї. У нас була задача тільки перемога. Ну, по таймам більш-менш те, що хотіло, трошки були десь розслаблення, але всі розуміли важність цієї гри і віддавалися всі на повну.
Що сьогодні у вашої команди виходило, а що ні, на вашу думку?
Та виходило майже все. Ну, так, трошки як в захисті губимось постійно, але ну, то моментами. Так, плюс-мінус гра була, боротьба була. Ну, це вже не мені, а тренеру аналізувати.
Минулого тижня ваша команда так на такому піднесенні, буквально на такому високому натхненні грала. Сьогодні нібито натхнення теж було, але десь саме були відсутні такі емоції хороші у команди, яке здалося.
Сьогодні була більш, ну, якби відповідальність більш давила на нас. Ну, тобто, минулий раз якби ми на таблицю не дивилися, просто грали, а цей раз вже трошки подивилися, тому що потрібен був результат. Перемога, яка б вона не була, але потрібна була перемога.
Дякую.